Всім салют. 18 серпня у нас сезон посіву озимого ріпаку в розпалі. Я приїхав в господарство Київській області, яке використовує наш 16-рядковий культиватор Stripcat. Я назвав це відео Королівський Stripcat або там Stripcat XXL, тому що аналогів даної машини в світі немає. На даний момент я маю на увазі аналогів таких як Stripcat. Можливо, ну, звісно, є інші американські виробники, які щось подібне роблять. Але він не був не зразу такий, відповідно, ми його доопрацьовували і він еволюціонував протягом 3 сезонів, відповідно до того, як у власника еволюціонувало бачення його роботи в полі. І відповідно під його бажання і під його фінансові можливості ми і доробили цей Stripcat. Покажу вам зараз, що це за машина, як вона виглядає і що ми тут робимо на полі взагалі. Значить, от такий фон у нас, і от уже на горизонті видно набір робочих агрегатів. Значить, Quadtrac 620 кінських сил і великий Stripcat на гумовому ходу полуці і монтагом 9-тонними другого покоління. Масивна дуже конструкція, дуже велика. Спочатку цей культиватор був просто без добрив, з колесами, з парками, потім ввиду певних там технологічних особливостей ми хотіли поміняти агрегату вісь. Це мав бути гарантійна була заміна. Але власник сказав, що його Колеса більше не влаштовують, в нього є планомірне бажання переходити на гусеничний хід на всій важкій техніці, яка буде в полі працювати. І відповідно от такий комплект ми йому запропонували під цей агрегат, там 30-тонна вісь, навантаження, яка тримає. Ну, взагалі це гусенична система, яка має, ну, конверсійна гусенична система від комбайна 6-7 класу. От, відповідно, зараз цей агрегат має 9 тонн добрив на борту і вагу сам по собі ще має десь порядка 12 тонн. Трактор кейс справляється чудово, швидкість робоча по полю бачу десь порядка 13 км на годину. А от кого буде цікавить, власне кажучи, як виглядає фон. Дивіться, оце смужки у нас, смужка зроблена, вноситься два види добрив одночасно. І сумісний бункер у нас. Ну, добрив ми не знайдемо, тому що вони тут такі досить специфічні. Але вже стоїть сівалка, чекає зараз трошки, щоб припустити вперед культиватора, далі піде він в роботу. Далі піде і сівалка за культиватором. Стосовно от багатьох, напевно, буде питання, як така широчезна гусінь на культиваторі, чи не трамбує вона смужку. Вона йде ідеально по центру міжряддя, ви бачите, да, і залишає отакий слід. Але він дуже легко, буквально мінімальним зусиллям зараз зруйнується. І зразу ж, от поки зараз жари немає, там, ну точніше жара є, але поки такого вітру немає, і буквально через 2 години сюди зайде сівалка і посіє, проблем з посівом тут я не бачу. А так взагалі фон гарний, залишає після себе чітку помітну смужку. Добриво кладеться на 20 см, десь тут я так собі прикидаю, можливо, трошечки глибше. Ну, десь може чуть більше глибше, ну але умовно в горизонт 20 см, там 22 см. Отак. Ну, отак от виглядає смуга. Бачите, волога зразу тут є, він дістає вологу. Зараз буквально кілька у нас годин, я думаю, що це поле буде засіяно. Ну, отак виглядає робота в тракторі, вже попустив мене Сережа в своє хазяйство. От, отак ріжеться все. Получається у нас. Що у нас виходить?
13 гектарів час.
Ну, оце стандартна робота, то есть, якщо ми. Ну, як нормальна сівалка лупиш, Сергій, да? А що по розходу топлива, скажи?
По розходу Ну, я тобі можу час сказати.
Ну, плюс-мінус, от що ти там, от, допустим, якщо на гектар вираховував, я не знаю, там, Андрій.
Я ще не вираховував цей, ну, бо ми тільки почали це працювати.
Ну, а от весною ти нарізав, то що вийшло?
Весною в мене не вийшло на ньому робити. Робив на пару.
А, робив напарник, так? Да?
Да.
Ну мені просто озвучували, що тут чуть ли не 9 літрів розход був.
От я ж тобі не можу сказати, бо робив на парні.
Ну, навіть якщо 10 літрів, я думаю, в 10 він має вписуватись, ні?
Ну да.
Отак виглядає це все двіжу.
Сюди, якщо, наприклад, у час 120 і 13 гектарів,
10 гектарів, 10 літрів на гектар виходить.
навіть менше.
Ну, огонь. Ну от, власне кажучи, та сівалка, яка буде закривати питання посіву ріпаку. Tempo L 16 на 70. Бачите, що у нас тут демонтований бункер для сухих добрив і змонтована ємність під рідкі добрива від компанії TechFarming. Ну, в принципі, дивіться, феншуй. Чесно скажу, феншуй для strip-till. Поясню чому. Це господарство вже дуже давно якби приглядається до всіх фіч і імплементує всі такі, скажімо, важливі нюанси, які в нас повинні бути в сучасному точному землеробстві. Тобто бачимо рідкі добрива, бачимо спицеві колеса, бачимо ми очисник. Саме головне для strip-till ми бачимо гусениці, ми бачимо РТК-антенну. Тобто, якщо ви звернете увагу на те, що в нас на полі працює два трактори, і в них є дві важливі штуки для strip-till. Це гусениці і RTK-сигнал. На тому тракторі, якщо ви бачите, що він зараз засипається, джоновська антена, теж RTK-сигнал. І у нас самі важкі агрегати на полі всі мають гусеничний хід. Тобто у нас мінімум ущільнення від роботи важких агрегатів. Трактора на гусянці. <laughs> Якби в Адерштата була комплектація з гусеницею, впевнений, що <laughs> воно було б тут так само імплементовано, але я думаю, до всього свій час. От. Ну а там, бачите, ми насипаємо зараз добрива і чекаємо, вже агрегат піде зараз в роботу.
It's a fucking joint, man.
I'll drop the shit, man.
Yo, BK, y'all drop that dope ass shit.
Так, значить, оце в нас Ян появився в кадрі. Контролює процес посіву. О, стоп. Єсть усе. Трошки якось мілкувато, наче ні?
Дві. Та ні, чітко. Там трохи має було глибше.
Ну давай показуй, що тут ти тут насіяв. Агроном, агроном ще. Агроном агрономів.
Ти бачиш? Тільки ти наводиш камеру, воно перестає знаходитися.
Да, не фартова камера. Це не руки криві, це камера в тебе.
Давай не цю. <laughs> Тільки що.
Лопатка в тебе там з правильним логотипом.
О, є, все воно.
Є, да?
Да, воно залипло в землю мокру.
Ну це ж хорошо. Так же за то же боремося.
Конечно, отлично.
Коротше, 3,5-4 посів, да?
Да, 3,2 туди сюди.
Давай тепер коротко, в двох словах.
О.
В чому плюси даної технології? От ти собі бачиш.
Збереження вологи перше. Раз. Швидкість обробітку два. Все. А, можливість внесення міндобрива в рядок туди, куди нам треба.
От ти, яка система, ну, схема живлення?
Схема живлення: ми даємо два види міндобрива прямо в рядок на глибину 23 см. Сульфат амонію і калійне добриво комплексне.
Угу.
Сульфат амонію норма 77 кг на гектар, калійного добрива 120 кг на гектар. Плюс
На насінину сівалка вносить рідке щось, да?
да, даємо РКД і все.
І інсектицид. Так?
<laughs> Да, і це інсектицид обов'язково, да.
Ну кажи, ну даєш інсектицид? Ну по-хитрому ж, ну. Коротше, по-багатому сіють люди ріпак, бо тому що впевнені в своїх силах. І знають, що в них вийде толкова тут двіжуха на полі.
Да. Сіється класно, волога зберігається, все замульчовано міжряддя. Є така теорія, що ще ми зменшимо ширину рядочка після стріпкета.
Яка густота?
Густота 300 тисяч на гектар.
Ну, а до збирання в планах?
А до збирання, щоб було десь 270-260 тисяч насінин.
Красавчик. Дай Бог, щоб ти так все зробив, як задумав.
Да, ну, воно так і вийде.
100%. Ну, якщо людина знає, якщо є план, значить остається тільки саме мало його реалізувати.
<laughs> План цікавий.
Скажи мені, скільки за день такого посіву ви можете робити? Ну,
А 100 гектарів як води можемо робити.
а скільки в плані посіву ріпаку?
470-500 гектар.
470-500 гектарів. Тобто, по факту, 5-6 днів треба сіяти.
Ну, да. До 10 днів справимося.
Це не круто?
Ні.
А що круче?
<laughs> Виорать. <laughs> Виріжеш.
<laughs> Ні, не буду нічого вирізати.
<laughs>
Так хорошо, сам підвів під цю тему. Просто Ян затятий орач, він любить <laughs> орати. Хорошо, то скільки плугів у хазяйстві?
Зараз три.
І під оранку ти робиш культивацію?
Під оранку чи після оранки?
Ну, після оранки, так.
Звісно.
Да. Тобто культиватор широкозахватний?
Два 9-метрових, один 6-метровий.
Тобто, от давай так, 500 гектарів орати треба скільки?
Десь днів 20.
Днів 20. Ну, культивувати швидко, согласен.
От 15 до 20 днів.
Культивувати там багато розуму не треба.
Культивувати, да, 1,40, 2 по 50.
А сіяв би по ораному чим?
Ведерстад.
Так само темпо? На 70?
Да, 40, 45-70 без різниці.
А, на 45 сіяв би, да?
Да, ми заложили багато дослідів, що у нас вийшло і сплошний посів, 45-ка, і 70-ка, і то різниці нема. Якщо підбирати правильні гібриди з гарним кущенням, то найкращий варіант — це 70-ка. У нас сівалка сіє 19 км в час легесенько.
Тобто просто саме зараз по такій технології сіється не тому, що нема другого варіанту, варіантів куча.
Все.
Просто так найшвидше і найменше вологи втрачаємо.
Куча варіантів. Да. Да. І є можливість посіяти туди, куди треба. У нас зараз
Але якщо можна, то ти б хоча б гектарів би 100 заробив, правда?
сам для себе.
<laughs> Ну, бачите, ну нічого, він со временем, він взагалі перше время казав, що оце strip-till це як якісь ізвращення БДСМ, а зараз вже, бачите, дивиться на це як на нормальні якісь процеси польові.
<laughs> Да. Дуже багато було спроблено. В несприятливі погодні умови з мінімальною вологою у нас вийшли сходи по strip-till на 70.
Скільки років стріптілите?
Три.
Позитивна динаміка наблюдається?
Звісно.
Ну, скажи мені просто умовно, там, не знаю, кукурудза, соняшник, врожайність, є різниця з сусідами? Ну, на глаз, я розумію, що...
Є навіть не з сусідами у нас між своїми ж полями, класика, не класика, є різниця.
Скільки кукурузи взагалі сіяли?
Сіяли, десь 2700 гектарів сіяли.
І, ну, скільки по класиці?
Ну, до цього, до strip-till все по класиці.
Ні, от в цьому році.
В цьому році вся кукурудза по. Ні. В цьому році десь 90 гектарів, мабуть, по глибокорихлінам.
По оранці. А остальне все по стріптілу.
А все остальне по strip-till.
Тобто, і 3 роки назад починали з стріптіла там трошки і кожен рік збільшували.
3 роки назад у нас було strip-till десь, мабуть, 1100 гектар.
До речі, тема з безводним аміаком. Це єдине господарство, яке використовує в стріптілі безводний. Розкажи, ну, наше господарство, яке я знаю, в Україні є таке?
До війни. До війни використовували безводний аміак. Весною 28 градусів жари, 26 градусів жари ми вносили безводний аміак.
І що?
Таке.
Тобто нормальна тема.
Да. Stripcat класно вносить безводний аміак.
Угу.
30 см задачі, 27 на всю і пішов. Воно все класно в рядочку, все заживлене. <laughs>
Спасибо тобі, Янчик. Дай вам Бог гарного врожаю. От такі красавчики.
Дякую.
Як каже один блогер, заробляйте, купляйте, ростіть з нами, да? От так.
Слава Україні. <laughs>
Героям слава!